Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас дуже тепле і важливе заняття. Я сиджу серед затишних речей. Це плед і фото моїх бабусі та дідуся. Сиджу не просто так, адже сьогодні свято, День бабусь і дідусів. Це наші найрідніші, найласкавіші помічники. Давайте покажемо, яке велике у нас серце для бабусі і дідуся. Зробимо руками велике-велике коло, яке перетвориться у серце, і наповнимо його любов'ю. Бабуся – це хто, дітки? Це мамина або татова мама. Вона дуже про нас дбає. Вона така рідна. Послухайте про неї віршик. У бабусі руки вмілі, а казки чудові, милі, миготять в повітрі шпиці, за клубочком скаче киця. А нитки все в'ються, в'ються, а казки рікою ллються. Ляжу в ліжко, та не спиться, нову казку в'яжуть шпиці. А хто ж такий дідусь, дітки? Він добрий, сильний, він вміє все лагодити, читати і розповідати цікаві історії. Послухайте про нього віршик. В мене є дідусь хороший, зробить все, що я попрошу. В нього руки золоті, це потрібно у житті. Дід уміє майструвати, речі до життя вертати, ремонтує все підряд. Меблі, праску, самокат. З дідусем завжди цікаво. І робота як забава. Працювати в нього вчусь, стану майстром, як дідусь. Наші рідні завжди зайняті, завжди щось роблять для нас. Відгадайте, хто це? Хто нам пече найсмачніші у світі пиріжки і розповідає казки? Так, бабуся. Хто майструє дерев'яні іграшки, читає газету і водить нас до парку? Вірно, дідусь. А тепер послухайте цікаву історію «Скарб для мами».
Маленька дівчинка Ліза дуже любила малювати. Одного разу вона малювала мамі подарунок, але в неї був тільки жовтий олівець. Сіла вона і засмутилася. Бабуся тихенько підійшла, принесла Лізі м'ятного чаю і сказала: "Не журися, сонечко, жовтий колір є скрізь. Намалюй сьогодні листя осені, воно ж теж жовте". А дідусь швидко побіг до свого ящика з інструментами і приніс маленький золотистий гудзик. "Це тобі скарб, Лізо, – сказав дідусь. – Ти можеш приклеїти його замість сонця". Ліза посміхнулася. Вона намалювала осінній ліс і приклеїла золотий гудзик. Наші бабусі й дідусі – це найкращі, найуважніші та й найтурботливіші люди. Вони завжди підкажуть і допоможуть знайти скарб.